Він навіть казав таку штуку, що я мрію піти в похід і не знати фінальної точки призначення. Типу, щоб було оце відчуття непередбачуваності і те, як ти можеш в цих обставинах імпровізувати і проявляти себе. От, і коли, ну, в нас були там спільні і проекти, і плани, і було таке, що ми щось записували, але от глобально, якщо взяти, то Богдан, от він любив це відчуття, да, відчуття непередбачуваності, щоб воно було. І для нього було важливо саме, ну, саме розвиток, щоб це був рух вперед. І, в принципі, він така людина досить яскравих трансформацій. Він говорив, що, ну, це хвороба головного мозку, типу, робити щось постійно одне те саме і чекати інший результат. От, і, та, от рух, динаміка це про нього, зміни. От. Але при цьому, звісно, що завжди була якась така глибинна внутрішня суть, яка в цих змінах залишалася.